Христос воскрес! Дорога церква, я хочу ще раз вас привітати з цим святом, вдруге. Нехай Господь всіх нас рясно благословить. Хай милість і благодать нашого Господа Ісуса Христа перебуває на нас, на нашій державі, на нашому краї Буковині, на наших сім'ях і на церкві Дім миру. Я хочу прочитати текст Святого Письма, який записаний у першому післанні апостола Петра, третій розділ із вісімнадцятого вірша і нижче. «Бо і Христос один раз постраждав був за наші гріхи, щоб привести нас до Бога, праведний за неправедних, хоч умертвлений тілом, але духом оживлений, яким він і духам, що в в'язниці були, зійшовши, звіщав. Вони колись непокірливі були, як їх Боже довготерпіння чекало за Ноєвих днів, коли будувався ковчег, що в ньому мало, тобто вісім душ спаслося від води. Амінь. Займайте місця. Головне питання, яке я хотів би підняти під час цієї проповіді, і разом з тим постарався би дати відповідь на це питання, це де був Ісус Христос між своєю смертю і воскресінням. І як ви вже здогадалися або почули і зрозуміли, що відповідь на це запитання якраз ми і прочитали. Записано воно ось тут, у першому післанні апостола Петра, третій розділ, із вісімнадцятого по двадцятий вірші. Тут написано про те, що Христос, Він постраждав за нас, для те, для того, щоб дати нам вічне життя. Бо і Христос один раз постраждав за наші гріхи, щоби привести нас до Бога. І разом із тим, тут в цьому тексті Святого Письма говориться про те, що Ісус Христос помер за нас тілом. І це так. Ісус Христос помер справжньою смертю. Про смерть нашого Господа Ісуса Христа звіщають або описують, говорять чотири євангелисти. Вони розповідають нам про те, як на хресті Ісус Христос страждав за нас, проливаючи свою святу невинну кров, і як Він там помер.
Наприклад, апост... Наприклад, євангелист Лука, так він пише у своєму, у своїй Євангелії, двадцять третій розділ із сорок шостого вірша. І скрикнув, і скрикнувши голосом гучним, промовив Ісус: «Отче, в руки Твої віддаю духа свого». І це прорікши, Він духа віддав. Тобто це була справжня смерть. Тобто Ісус Христос помер. Крім цього, ми також бачимо, як уже після того, коли померли на хресті Ісус і розбійники, воїни прийшли. Вони прийшли для того, щоб скоротити ці страждання людям, які висіли там на хресті. І для того потрібно було перебити їм коліна, і швидше б наступила їхня смерть. І ось вони приходять і двом розбійникам, які там на хресті висіли по ліву і по праву сторону, перебивають голінки, коліна, але разом із тим, підійшовши до Ісуса Христа, вони цього не зробили, щоб виповнилося Писання. І разом із тим вони побачили, що Ісус Христос, Він вже помер. І списом проткнули бока йому, і звідти потекла кров і вода. Звичайно, ми знаємо і бачимо, що смерть Ісуса Христа, вона також підтверджується і євангелістом Матвієм. В Євангелії від Матвія, двадцять сьомий розділ із п'ятдесят сьомого вірша ми читаємо, як це сталося і коли помер Ісус Христос. І коли ж вечір настав, тобто вже після того, як Христос помер, то прийшов муж багатий із Аримафеї на ім'я Йосип, що й сам був навчався в Ісуса. Він прийшов до Пилата і просив тіла Ісусового. Пилат і звелів тоді видати його. І взяв Йосип Ісусове тіло, обгорнув його плащаницею чистою і поклав його в гробі новому своїм, що був висік у скелі. До дверей гробових привалив він великого каменя і пішов. Отже, євангелисти стверджують, показують, і ми віримо в те, що Ісус Христос помер справжньою смертю, фізичною смертю. І так, апостол Петро, він так і каже, щоби праведний помер за неправедних, хоч умертвлений тілом, але духом оживлений. Отож Ісус Христос тілом помер, але був оживлений духом. Тож куди сходив Ісус Христос після того, коли Він на хресті помер фізичною смертю? І знову ж таки відповідь ми знаходимо в цьому самому тексті. дев'ятнадцятий вірш цього самого тексту, який ми прочитали, він так говорить: яким він і духам, що у в'язниці були, зійшовши, звіщав. Це означає, що в'язниця, де знаходилися ось ці духи, це духовне місце. Тому-то і Христос, умерши тілом, духом оживши, і Він духом зійшов в ці місця, у цю в'язницю. Так як якраз в'язниця, вона належить до духовного світу, то і духом Христос зійшов туди. Що собою представляє ось ця в'язниця? Де конкретне місце, про яке апостол Петро говорить? В'язниця, де знаходяться ось ці духи. В післанні апостола Павла до Єфесян, четвертий розділ, Єфесян, четвертий розділ, із сьомого вірша ми знаходимо якби знову ж таки відповідь на це питання. А кожному з нас дана благодать у міру дару Христового. Тому й сказано: піднявшися на висоту, ти полонених набрав і людям дав дари. А те, що піднявся був, що то, як не те, що перше і зійшов був до найнижчих місць землі. Хто зійшов був, той саме і піднявся високо над усі небеса, щоб наповнити все. Отже, коли ми говоримо про в'язницю, де знаходяться ось ці духи, і це духовний світ, то ця в'язниця знаходиться в найнижчих місцях землі. Апостол Павло, він дає пояснення або показує нам, де місце знаходження цієї в'язниці. Отже, Христос, коли помер, фізично, духом зійшов туди, в ті найнижчі місця землі. І зійшов він, якщо е, це в'язниця, то, звичайно, він там і знаходиться ось ті, хто полонений, хто зв'язаний, або, звичайно, вже, як ми розуміємо, хто помер.
Ця в'язниця в Біблії названа декількома такими термінами або словами. Це може бути Шеол, названа ось ця в'язниця, де знаходяться ці духи, або ад, або преісподня. Так, якраз в Шеолі, в аду, в преісподній, туди, в найнижчі місця землі, зійшов Господь Ісус Христос. Друге, друге післання апостола Петра, друге післання апостола Петра, другий розділ із четвертого вірша ми читаємо: «Як Бог ангелів, що згрішили, не помилував був, а в кайданах темряви вкинув до аду». Тобто ось це місце, яке названо Шеолом, преісподніє, це місце також названо і адом. Тож до аду і передав їх на день суду в найнижчих місцях землі. Ось туди зійшов Ісус Христос після того, коли Він помер, і зійшов Він туди своїм духом. В цих місцях, як уже ми зрозуміли, в цьому місці знаходяться ангели. Ті ангели, яких Бог зв'язав, тому що вони свого часу згрішили. Але разом з тим, в цьому місці, яке названо Шеолом, або яке названо Адом, також знаходяться не тільки ангели, але і душі померлих людей. Якщо говорити про Шеол, про ад, то місце там, в аду, воно було для грішників і разом із тим для праведників. Але ви знаєте про те, що в Шеол сходили як одні, так і другі, але було розділення між місцем, де знаходилися грішники, і місцем, де знаходилися праведники. І місце, де знаходилися праведники, воно названо лоном Авраама. Тобто це місце, куди вже йшли ті, хто помер до часу смерті і воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. У Псалмі дев'ятий розділ з вісімнадцятого вірша написано: «Попрямують безбожні в Шеол, в ад, в преісподню, у в'язницю. Попрямують всі народи, що Бога забули». Тобто в це місце, яке названо Шеолом, всі попрямують і прямують.
Заради того, що в цей Шеол сходив Вавилонський цар, і, і як прообраз Люцифера, звичайно, то написано у шістдесят, у чотирнадцятому розділі книги пророка Ісая з дев'ятого вірша, що навіть Шеол, ад, він зворушився, тому що ось цей цар, нечестивий цар, він зійшов туди до Шеолу. Заворушив з тобою із долу Шеол назустріч твоєму приходу. Померлих тобі побудив, усіх проводарів на землі і підняв з їхніх тронів усіх людських царів. І в п'ятнадцятому вірші продовження цього. Отже, туди сходили люди, які помирали. Але разом із тим, знаючи про це, псалмопівець Давид, псалмоспівець Давид, він просить, щоб Господь не допустив туди його. Він каже у Псалмі п'ятнадцятому, «Бо ти не опустиш моєї душі до Шеолу, не попустиш своєму святому побачити тління». Він нібито говорить і про себе, і разом з тим це, те, цей текст – це пророцтво про Ісуса Христа. До Шеолу або до місця, де знаходилися, де знаходяться ці нечестиві праведники, знали про це і не хотіли туди йти, і тому вони молилися про те, щоб Господь урятував їх від цього місця. Ви пам'ятаєте, як свого часу молився цар Єзекія? Після того, коли він захворів, коли йому було сказано, що він вже помирає, він відвертається до стіни і просить, і каже: «Не опусти душі моєї до Шеолу всередині днів моїх». Ісая п'ятдесят восьмий, тридцять восьмий розділ із десятого вірша. Він не хотів туди йти, і, звичайно, він розумів, що, що у цьому місці. Але, як я вже сказав, Шеол, він мав ось це розділення. Це було місце, де були неправедники і праведники, тобто нечестивці і святі. Але там, де були святі, де були мужі Божі, які спочили, вони були на лоні Аврааму. І це дуже яскраво видно із розповіді Ісуса Христа про багача і Лазаря. Ви пам'ятаєте, як Ісус Христос розповідає цю конкретну подію і каже, що був, був Лазар, який сидів або лежав там біля, біля брами ось цього багача, і пси лизали його рани. І він помер, і він був віднесений до, на лоно Авраамове. Помер і, Лаз, і багач. І вже ось там в аду, тобто в Шеолі, в аду, де він відчував ось ці всі болі, відчував, що на його душу ось тяготить, і ось те місце, де він знаходився, він звертається до Авраама і каже: «Отче Авраама, ти, будь ласка, пішли Лазаря». Хотів іще і тут скористатися своєю привілегією, як був на землі. Думав, що і там є раби. Пішли, і нехай він проповідує, і нехай він скаже братам моїм. Але це було зовсім не по волі Божій і не по тому, як це потрібно робити. Отож, ми погодилися з тим, що Ісус Христос після своєї смерті, після того, коли помер і до свого воскресіння, зійшов в ці найнижчі місця преісподні, Шеол, ад, і там Він звіщав, Він проповідував. Тож, що Він проповідував і кому Він проповідував? Якщо говорити про те або тему проповіді Ісуса Христа, то, звичайно, ми не можемо сказати, про що проповідував. Дехто думає, що Він проповідував там Євангеліє спасіння, щоби ті, хто не покорялися ще за днів Ноєвих, і ці ангели могли би, так би мовити, навернутися. Якщо би це було так, то це би було, це би суперечило всій догмі, догматиці або навчанню всієї Біблії, як Старого, так і Нового Заповіту. Тобто можна би було говорити про те, що після смерті людина може змінити місце свого перебування. Думаю я, що Ісус Христос проповідував або зробив дві речі, як коли знаходився ось там, в тих преісподніх місцях землі. По-перше, Він проповідував про те, або докоряв як ангелам, які жили в допотопному світі, згрішили, які зараз знаходяться в цьому, цій в'язниці, в заточенні, так і людям, які не покорилися проповіді Ноя і іншим невірним людям про те, що Ісус Христос справді Бог, і що Він є Спасителем, і що Йому потрібно служити. Тобто цей духовний світ, який відкинув Ісуса Христа, Своєю проповіддю або своїм зві... своєю проповіддю Господь звіщав їм про свою перемогу. Він говорив про те, що Він переміг смерть і переміг сатану. Книга пророка Осії, тринадцятий розділ із чотирнадцятого вірша. Тут так само ніби таке пророцтво, яке каже Бог. І він говорить про те, що він викупить тих, хто там в Шеолі, із рук Шеолу, і дасть перемогу як над смертю, також і над Шеолом, над сатаною. З рук Шеолу я викуплю їх, тих, хто там, в тому місці, в Шеолі знаходяться, в аду. Від смерті я їх вибавлю. Де смерти жало твоє, де, Шеоле, перемога твоя? Таким чином, ми бачимо, що Ісус Христос там, в найнижчих місцях землі, Він зробив і проповідував, і звіщав, зробив дві речі, і, по-перше, звіщав про свою перемогу, про те, що Він на хресті переміг смерть, про те, що Він на хресті переміг Шеол, що Він переміг сатану, що Він є цар царів і переможець. І ті, хто не вірили і, і відкидали Бога, як в допотопному світі, так, звичайно, і після потопу. Він показав своє верховенство в усіх е, напрямках. Отож, Ісус Христос перше, що Він там зробив, це те, що Він всім там звістив про свою перемогу над адом і над смертю. І друге, перебуваючи в найнижчих місцях землі, при преісподній в'язниці в Шеолі, Ісус Христос, Він змінив місце перебування тих, хто знаходився там на, на лоні Авраамові. Тобто для тих, хто були по ту сторону, Він сказав: ось я, я той, хто справді Спаситель, я той, хто переміг смерть, я той, хто переміг Шеол, я той, хто переміг сатану, я Син Божий. А для тих, хто на лоні Авраамові, Він забрав їх звідти. Бог ще в Осії говорить: з рук Шеолу я заберу їх.
Я вибавлю їх, я їх звідти е, звільню. Де смерти пер, е, жало твоє, де ад перемога твоя? Таким чином, смерть, вона вже не мала змоги тримати там в Шеолі праведних людей, тих, хто був на лоні Авраамова. І Ісус Христос забрав їх. І куди Він забрав? Він забрав їх на небо. Ви пам'ятаєте, що сказав Ісус Христос до розбійника, який був по праву сторону від нього? Коли ось цей розбійник покаявся або визнав себе грішним, він каже до нього: по правді кажу тобі, ти будеш зі мною в раю. Сьогодні будеш зі мною в раю. І не там, в Шеолі, на лоні Авраамове, а в раю. Чому так сказав Ісус Христос? Тому що Він знав, що Він зробить за цей момент, коли Він туди спуститься і коли Він воскресне, і Він забере своїх із рук Шеолу, Він визволить їх і всіх перемістить на небо. На те місце, де справді вже змінене, де знаходиться у ніг Господа Ісуса Христа на небесах. Мені подобається текст, який записаний у другому післанні Коринтян. Другий Коринтян, дванадцятий розділ, із першого вірша, із першого вірша до четвертого вірша. Некорисно це апостол Павло, коли там були такі різні моменти, коли хвалилися чи апостоли, чи учні чимось, і він каже, мені не корисно хвалитися, але все-таки я розкажу вам про те, що сталося з одним чоловіком, але маючи на увазі себе. Він каже, не корисно хвалитись мені, бо я прийду до видінь і об'явлень Господніх. Тобто він багато і видінь бачив, об'явлень бачив, він багато того керувався тим, що Господь говорив йому. Але він каже, я не буду цим хвалитися, але я знаю чоловіка в Христі, що він чотирнадцять років тому, чи в тілі не знаю, чи без тіла також не знаю. Знає Бог, був узятий до третього неба. І чоловіка я знаю такого, чи в тілі, чи без тіла не знаю, знає Бог, що до раю був узятий. І був він, і чув він слова невимовні, що не можна людині висловити. Отож, подивіться, вже апостол Павло. Досить мало часу пройшло з того моменту, коли Ісус Христос вознісся, десятки років. І він каже, я тепер знаю, що був такий чоловік, він, звичайно, говорив про себе. чотирнадцять років тому був піднесений до третього неба, до раю.
І він чув, і, я думаю, і бачив, чув невимовні слова, і бачив надзвичайні ось ці краєвиди, місця, де, які приготовлені для тих, хто спасений. Це говорить про те, що місце перебування тих, хто вмирає вже в Господі, в Ісусі Христі, воно змінене, і вони йдуть уже зразу на небо, до раю. Отож, що зробив Ісус Христос? Де був Ісус Христос під час своєї смерті і до часу свого Воскресіння? Ми побачили, що Він зійшов в ці найнижчі місця землі, до преісподніх, до аду, Шеолу, і там Він проповідував, звіщав для тих ангелів, які зв'язані, і духів, які, і душ людей, які не прийняли Його або не, не повірили в Бога як за часів Ноя, так і пізніше. Він їм показав і сказав: ось я. І він сказав: я переміг смерть, я переміг Шеол, я переміг сатану, я є переможцем. А ви мені не вірили, а ви нехтували. А цим, котрі на лоні Авраама, він сказав: ви мої, я вас забираю з собою на небо. І місце для них змінено, вони вже не на лоні Авраама, хоча і їм там було комфортно. Але все одно Бог придумав ще краще. Те місце, яке не можна описати, вимовити, побачити і таке інше. І апостол Павло каже, я не можу навіть це описати, коли Бог достоїв його, щоб він це все побачив, куди він піде після своєї смерті. І тому сьогодні, коли ми і святкуємо, і разом з тим Воскресіння Ісуса Христа, і разом з тим також згадуємо смерть Ісуса Христа, я хотів би, щоб ми зрозуміли, що Христос навіть тоді, коли помер, Він служив. Оживлений Духом, Він служив знову ж таки нам, людям, для того, щоб перемістити людей з тих, котрі вірні, з одного місця в інше. І для того, щоб всі, хто вже у Христі Ісусі помирає, з часу Церкви Ісуса Христа, щоб вони всі піднімалися, і з часу е, цього розбійника, щоб вони всі піднімалися на хмари, піднімалися на небо і там з Господом були. Сьогодні душі померлих грішників, вони так і залишаються там в Шеолі, в аду, в очікуванні того моменту, коли будуть воскрешені і коли Господь їх відкине навіки в озеро Огняне. Душі віруючих людей, як старозаповітніх, також і новозаповітніх, вони знаходяться там, в раю, і чекають також свого часу, коли воскреснуть, одінуть нові тіла і так з Господом завсігди будуть, як тисячолітнє царство, а також і вічне Боже царство. Закінчуючи, я хотів би звернутися до тих, хто сьогодні в домі молитви. Ви розумієте, яка велика робота, праця зроблена нашим Господом Ісусом Христом для того, щоб визволити нас, людей, із Шеолу, із темряви, із цієї в'язниці, і посадити нас на висотах небесних. Друзі, хто ще не прийняв Ісуса Христа, чи ви залишитеся там, в цих преісподніх місцях землі? Я не знаю, це центр землі, де воно там, але воно десь там є. Чи ви хочете бути з Господом на небесах? Якщо ви хочете бути з Господом на небесах, на тому третьому небі, де був апостол Павло, то для цього потрібно простий метод і шлях – прийти до Ісуса Христа в молитві покаяння. Повірити в Нього як особистого Спасителя, так написано, що Він спас нас. І сказати Йому: Господи, я вірю в Тебе, прости мене і дай мені сили жити святим і побожним життям. Нехай Господь цьому благословить і допоможе. Амінь.